Добрий день, мене звати Володимир, я з Одеси. У мене три короткі питання. Перше питання стосується законопроектів. Чи готуєте ви якісь законопроекти по боротьбі з корупцією? І в контексті цього ж питання підпитання, а, як відноситись до законодавчого закріплення обов'язку банків створювати А М Л-департаменти, які зараз набувають такого розповсюдження в Європі і в С Ш А? Друге питання. Ну, мені здається, що народний депутат – це команда, так? І, напевно, у вас є помічники. Якщо є, то хто вони, яка в них кваліфікація, ну, саме у боротьбі з корупцією? І третє питання, зрозумійте мене правильно, у мене особисто претензій до вас немає. Але е, ось е, пан Коломойський, він на кожному кроці каже, що ось Лещенко працює на Льовочкіна.
Ні, він каже, Лещенко підарас, він так каже.
Ну, і, і, і це, це він також каже, але це, ну...
Це, до речі, відео понад два мільйони переглядів, якщо чесно.
Так, але, але мене більше цікавить саме питання виконання політичного замовлення на пана е, Льовочкіна. Ні, ну це я просто питаю, я маю на увазі, ви можете це відбити якось, тому що я не бачу якоїсь публічної реакції на те, що ні, я не працюю там на Льовочкіна, так, і це все дурня, і ви не подаєте до суду, я це, це... І друге, е, в контексті цього ж, е, що, що мене те, теж дивує і ставить такі незручні, я задаю собі питання, чому ні, чому ви не акцентуєтесь якраз на інших е, олігархах? Або у вас зараз була епоха Коломойського, а потім буде Ахметова, а потім і ви кожного з них будете ставити до стінки, ну, умовно кажучи. Дуже дякую.
Я з останнього почну. Звичайно, пан Коломойський брехун. От він брехун просто такий, природній. Тобто він може брехати, і це виглядає як правда. Тому що він спочатку він казав, що я працюю на Єремєєва, потім на Льовочкіна, потім на Пінчука. Тепер знову, яка остання версія, просто підарас. Да? Ну, тобто на всесвітні гомосексуальні кола чи на кого я працюю. А він може брехати, щоб просто, знаєте, ну, джерело інформації, яке є правдивим про нього, його дискредитувати. Він сказав, наприклад, в інтерв'ю П'ятому каналу, звідки це все пішло, що він бачив мене в приймальні Льовочкіна, чи в кімнаті відпочинку Льовочкіна, і щось я там каву пив. Оце брехня від першого до останнього слова. І я, ну, я не розумію, якби виправдовуватися, це значить визнавати взагалі його логіку, що він може, знаєте, навішувати ярлики і змушувати когось виправдовуватися. І потім ви так само скажете, ага, він виправдовується, значить таки, напевно, пив каву. Слухайте, ну по-перше, я цілком логічно міг її пити, бо я був журналістом на той час, і моя робота полягала в тому, щоб ходити до політиків, запитувати в них, що відбувається, і писати про це матеріали. Але це була брехня на той момент. Я не пив каву в кімнаті відпочинку Льовочкіна, і я не бачив там пана Коломойського ніколи, розумієте? Але він це, от, він це сказав, і з цього це пішло і поїхало, розумієте?
У мене тоді питання таке: якщо я працюю на Льовочкіна, то чому, наприклад, я пишу запити про те, щоб забрати в його сестри острів в Києві, або, наприклад, про те, щоб канал Інтер перевірити його законність продажу, або, наприклад, останній цей блог, який стосувався про те, як Льовочкін через своїх ляльководів намагався зірвати закон про е, відкриття фіналь... про відповідальність фінальних бенефіціарів банків за фінансовий спран... е, за фінансовий стан цих банків. Ну, тобто тут логіки взагалі немає, але, в принципі, людей це не цікавить, їм цікаво, якби от, ну, вірити там брехням Коломойського, тому що він так сказав. Розумієте? Ну, але мене цікавить навіть інше. Доп-, припустимо, що навіть воно так могло бути, хоча воно не так. Яке це має значення до того, що я викриваю правдиві його корупційні схеми? Тобто від того, що це, наприклад, Льовочкін, то вони стають менш корупційними, чи як? Хоча я кажу знову ж таки, з Льовочкіним я останній раз бачився в місті Вашингтон в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, коли він приїздив туди на якусь, на якісь зустрічі, які, зрештою, там в нього і не відбулися, тому що був тоді, е, сніговий шторм. От, тому це така, ну, проста примітивна тактика атакувати, е, джерело правдивої інформації про себе, навішуючи ярлики. Що стосується, чому я не займаюся іншим, я вам скажу так. Неможливо займатися всіма, всіма одразу. Це неправда. Якщо вам хтось скаже, що це можна робити, це неможливо.
А чому? Чому
Тому що в мене є дві руки і одна голова. І я не можу одночасно писати п'ятдесят одно-, одночасно розслідувань. Не можу фізично цього робити. Якщо у вас є можливість, будь ласка, у вас є така сама опція, спробуйте зробити це. Я не можу цього робити одночасно. В мене є певний час, в мене є певні обов'язки, я маю певну можливість це робити до ночі і так далі. І, і я чим можу, тим займаюся. Крім того, це неправда, що я займаюся лише Коломойським. Справа Мартиненка, наприклад, в Швейцарії, я так само її вів останні декілька місяців. І так само робив чимало для того, щоб з'ясувати, що там насправді відбувається. І в Швейцарії зустрічався і з журналістами, і з представниками фінансової розвідки, і писав запити, і потім робив, е, певні, певні заходи для того, щоб дізнатися більше, і отримував документи і так далі. Але, звичайно, справа Мартиненка, вона гасне на фоні справи Коломойського, тому що зараз всі про Коломойського говорять.
А справа Фірташа?
Я був тим журналістом, який написав про зустріч Фірташа і Порошенка у Відні. Якщо вам цікаво, відкрити «Українську правду», архів за березень минулого року. Я перший про це написав. Тобто ви вважаєте, що я, оця публікація, вона слугує доказом моїх стосунків з Фірташем? Тільки це нашкодило і Фірташу, і Порошенку насправді.
Ну добре, але, але які ж які ж ваші зараз питання?
Тільки я на ваше питання відповім, коли буде ваша черга. Я відповідаю на це запитання. От, е, тому це неправда, що я займаюся лише Коломойським. Так само я вам наводив приклади по Льовочкіну останнім, останнім часом, що я робив. Так само, наприклад, я писав про перерахування е, грошей підприємством «Енергоринок» на підприємства в зоні АТО, які належать Януковичу і Ахметову. І за цим, за цією публікацією було порушено навіть кримінальне провадження, і я особисто там ходив на допити і давав свідчення. І завдяки цій кримінальному провадженню було зупинено транзакцію на суму спочатку двісті мільйонів гривень, потім триста десять мільйонів гривень, які мали піти в зону АТО від українського Д П «Енергоринок». Але це, звичайно, ну якби навіщо вникати в деталі, якщо Коломойський сказав, що він працює на Льовочкіна? Ну, це дуже комфортна позиція, але це неправда. Що стосується помічників, в мене є один штатний, двоє позаштатних помічників на сьогоднішній день. Один штатний – це людина, яка допомагає мені в повсякденній моїй діяльності. Двоє позаштатних – це люди, які працюють на громадських засадах без грошей. Вони всі є на сайті Верховної Ради. Позаштатний Кадегроб і Лаврусь, штатний Котляр. От три моїх помічника. Вони всі відкриті зараз, це, до речі, ну, можу сказати, теж одне з наших досягнень, тому що ми постійно цю тему порушили, що всі помічники мають бути відкриті. А в Януковича, наприклад, його е, поваріха, да, та, яка готувала йому їжу, вона теж була оформлена як помічник народного депутата. І вона отримала гроші з державного бюджету. Про це я теж писав, і про це в цій книжці написано. Зокрема, як він використовував державні посади для працевлаштування свого найближчого оточення. І останнє ваш, ваше питання було стосовно законопроєктів боротьби з корупцією. Ну, мені здається, що найбільш вагомий пакет – це були законопроекти, які стосуються антикорупційного бюро, і я був один зі співавторів цього, цього пакету. Тобто, якщо ви зайдете на сайт Верховної Ради, то там моє прізвище в переліку людей присутнє. На сьогоднішній день у нас триває конкурс, я сподіваюся, що цей конкурс завершиться і керівник буде призначений. Відповідно, якщо будуть виходити по ходу законопроект, по ходу ініціативи, які вимагатимуть коригування, то ми так само будемо їх вносити. Але ну, боротьба з корупцією – це процес, який триватиме, знаєте, десятиліттями насправді. Не можу сказати, що там, ухваливши один закон або створивши одне антикорупційне бюро, корупція зникне. Це таке саме суспільне явище, з яким неможливо поборотися просто там, ну так само, як наркоманія, наприклад. Так, не, не можна побороти наркоманію, заборонивши наркотики. Тому боротьба з корупцією – це гра вдовгу і швидкі результати досягнути не буде. Я вам кажу це чесно, щоб не було, знаєте, потім розчарувань. Ну, так, так воно насправді в світі.